Добрий день! Сьогодні ми будемо малювати букет тюльпанів. Для цього нам необхідно аркуш паперу, фарби, водичка, пензлики, олівець і, звичайно, гарний настрій. Ми будемо малювати не зовсім звичайно, а перед тим, як промальовувати певні частинки малюнку, будемо зволошувати цю частиночку малюнка, наприклад, починаючи з тюльпана, і вже після того наносити фарбу. Так, з чого ми, власне, починаємо? Беремо олівець, в моєму випадку це маркер, щоб було краще видно, і е, легенько собі прокреслюємо, де в нас будуть основні знаходитись квіти. Тепер намічаю листки і стебла. Обираю собі два пензлика, великий і такий тоненький. І тоненьким я буду наводити контури пелюсточок, а товстеньким набираю водичку і ось так зволожую перший тюльпан. Ось так просто зафарбувала начебто мокрим. І тепер починаю від верху додавати жовтих мазків. Як ви бачите, трішки у мене розпливаються кольори, і це ось відбувається саме завдяки тому, що я малюю по мокрому. І донизу зазвичай тюльпани стають або трішечки світлішими, або можуть мати інший відтінок, тому мокрим цим пензличком протягнула ось так донизу. І в нас вийшло, що верхівка така більш насичена, більше кольору тут така жовта, а донизу вона така дуже вже розмита з водичкою. І, власне, зараз беру трішки червоного і по мокрому зверху починаю ось тут промальовувати, начебто в мене відкритий тюльпан, тобто ось зверху червоний такий, бачите, плямка, і від неї пускаю униз таку хвильку. Тобто виходить, що у нас тут видно частиночку ось цієї е, закритої пелюсточки, ось там, де вони ось так стикаються. І тоді можу цим же кольором червоним, який він ось тут поєднується з жовтим, уже виходить таке щось з оранжевими відтінками, акуратно навести контур тюльпана. Ось так, як бачите, вийшло. Пороблю решту жовтих тюльпанчиків.
Так, тепер починаю робити інші тюльпани, зроблю їх червоними і відокремлю серединки такими ось малиновими. Так, знову зволожую і, набравши червоний, знову роблю світліші, ось тут знизу відтінки червоного. І починаю наводити малиновим кольором. І починаю робити наступні тюльпани так само. Червона основа і наводити малиновим кольором. І бачу, що мені не вистачає темнішого, тому можна відкрити темний коричневий для того, щоб поробити е, тонесенький потім контур на пелюсточках червоних ось цих, коли вже підсухне. Починаємо тоді малювати листки. Дивіться, яка особливість. Ми будемо малювати позаду листочки світліші, ті, що за тюльпанами, а спереді у нас вже будуть такі більш насиченіші, для яких ми будемо використовувати більше кольору. Для тих, що позаду листочків, я знову зволожую, тобто промалювала вологим пензликом, і після того почала наносити уже фарбу. Тобто, що це нам дає? Це дає саме такий ось ефект, коли у нас кольори змішуються, навіть якщо ми їх накладаємо просто поруч, вони у нас уже ззаді фон був такий водянистий, і там уже в нас фарби почали змішуватись. І використовую темний зелений, світлий ось такий зелений і жовтий. Тепер промальовую різні такі невеличкі листочки, там, де мені здається, що не вистачає в композиції чогось. Вони можуть бути такі просто тоненькі, можуть бути загострені, можуть бути якоюсь такою формою. Бувають же ж у нас листки різні. Тобто роблю свій букет таким більш ось цікавим.
Зараз буду приступати до стебелець. Стебла роблю тонким пензликом. Для цього беру або світлий коричневий, або темний коричневим трішки з білим намішала. І набираю на палітру або на кришечку ось такий коричневий ось. І світліший зелений. Ось такий приблизно відтіночок. І ним тоді промальовую стебла. Там, де у нас видно стебло повністю, повністю ж його промальовуєте, там, де у нас стебло ховається, наприклад, за якимись листочками, то ви його можете промальовувати лише, наприклад, частково. І хочу додати декілька іще листочків тоненьких, які б у мене перекривали частинки ці стебел. Так, отак поробила багато різних відтіночків, різні форми листочків. Звела це все приблизно в одну точку внизу. Ось такий вийшов у нас чудовий малюнок букету тюльпанів. Дуже яскравий, дуже життєрадісний. І на цьому сьогодні все. Всім мирного дня, до побачення!